У Януковича з'явився шанс піти на третій термін. Тюремний. Генеральна прокуратура передала сьогодні справу колишнього президента України Віктора Януковича до суду. Його звинувачують в державній зраді. В прокуратурі переконують, зібрали достатньо доказів винуватості Януковича. Це і покази свідків, і експертизи, і документи. Головний з яких лист Януковича до Путіна з проханням ввести війська в Україну. Існування документа тепер намагається заперечити російська прокуратура, роблячи таким чином Путіна брехуном, бо той кілька разів казав про існування такого листа. Не врятує від суду Януковича його переховування. Російська прокуратура вказала адресу, за якою живе Янукович, складські приміщення в Ростові-на-Дону. Суд буде заочним.
Ну, якщо Росія надає притулок Януковичу в складських приміщеннях, може, так воно і потрібно. Але хочу розчарувати самого Януковича і його захист тим, що це не означає припинення е, притягнення його до відповідальності за заочною процедурою.
Обвинувачений Янукович здійснив протиправні дії, направлені проти свого народу, проти своєї держави. Відповідно до зібраних доказів, я вважаю, як державний обвинувач, даних доказів достатньо для доведення винуватості в суді.